Вітаю, новини п'ятниці 28 серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Зміни у мінських домовленостях не зупинять військовий конфлікт на Донбасі. Про це заявив президент Петро Порошенко під час робочої поїздки до Бельгії. З ним погодилися і європейські партнери. Відтак сторони домовилися про спільні кроки, аби змусити російську сторону та бойовиків нарешті взятися за виконання зобов'язань.
Мінська-3 не буде. У цьому єдині і українська, і європейська сторони. Відтак домовленості залишаться незмінними, а їхнє виконання обов'язковим. Про це йшлося під час зустрічі Петра Порошенка з президентом Європейської ради Жаном Клодом Юнкером.
Хочу наголосити, що мінські угоди треба виконувати. Це стосується в головному Росії, оскільки не виглядає, що російська сторона виконує свої зобов'язання щодо стабілізації ситуації в Україні.
Чим скоріше, тим краще, каже президент України. Закликає скласти зброю вже сьогодні та не чекати 1 вересня, як було напередодні домовлено у Мінську. Адже за ці дні українська сторона може зазнати нових втрат.
Віднині на кожній зустрічі ми будемо порушувати питання для залучення миротворців ООН або використання можливостей ЄС і спрямування місії в рамках спільної безпекової політики Євросоюзу, які б пришвидшили виконання Мінських угод.
Однак російська агресія не причина для гальмування реформи, заявив Петро Порошенко. Найперше сподівається, що парламентарії незабаром проголосують децентралізацію. А європейська сторона вже бачить прогрес у реформуванні України, зокрема в питанні безвізового режиму.
Оціночна місія, яка відвідає Україну найближчим часом, дозволить нам зафіксувати прогрес і забезпечити відповідне рішення Єврокомісії для підтримки позиції з безвізового режиму.
Відтак Європа обіцяє таки відкрити кордони. Щоправда, коли саме, партнери не уточнюють. Натомість з зоною вільної торгівлі все більш конкретно. Її планують відкрити 1 січня 2016-го.
Україна досягла домовленості з комітетом кредиторів щодо реструктуризації та часткового списання боргів. Про це під час позачергового засідання Кабміну повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, зовнішні кредитори погодилися списати 20% боргових зобов'язань, а це близько 4 мільярдів доларів. Виплату решти суми, яку Україна мала повернути уже цьогоріч, перерозподілили на наступні 4 роки. Тож в уряді повідомили, золотовалютні резерви України нині становлять 12 мільярдів доларів, що є достатнім для впевненості у фінансовій стабільності держави.
Завдяки зусиллям міністра фінансів та уряду країни нам вдалося отримати наступні умови. Перше. 20% боргових зобов'язань країни списуються нашими кредиторами. Мова йде про те, що уряд України списав майже 4 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки.
Анонсоване нещодавно прем'єром Яценюком переформатування уряду не стане глобальним перезавантаженням виконавчої влади. Принаймні так вважають вітчизняні політологи і додають, для якісного оновлення Кабміну необхідна не лише ротація облич на міністерських посадах, а насамперед зміна економічної політики країни. Думки експертів чули наші журналісти.
Рівно півтора року минуло з дня початку роботи першого кабінету Арсенія Яценюка. Це чималий термін для здобуття позитивних результатів на шляху економічного прогресу, кажуть експерти. І додають, суттєвих зрушень Україні за цей час не відбулося.
Є намагання дійсно вирішувати якісь такі там, ну, боротися з олігархами, вирішувати якісь такі от власні завдання по приватизації Одеського припортового заводу, врешті-решт, який там, не знаю, чому призупинили. Нам всім треба приготуватися до того, що рівень доходів суттєво зменшиться.
Реструктуризація зовнішніх боргів та отримання нової фінансової допомоги від МВФ – чи не найголовніші здобутки нинішнього уряду, вважають експерти. І водночас звертають увагу на жахливий стан, у якому перебуває вітчизняна економіка. Найрадикальніші політологи радять прем'єру взагалі відмовитися від ідеї переформатування свого кабміну, а просто скласти повноваження.
Для того, щоб хоч якось почався рух вперед, чи, можливо, якась дискусія навколо того, в який спосіб ми це маємо робити, безумовно, кращий варіант – це добровільна відставка Яценюка. Для того, щоб коаліція почала формувати новий уряд. Але уряд не тих, хто буде знов вести виборчу кампанію, а уряд тих людей, хто буде реально вирішувати ті проблеми, які стоять перед країною.
На Майдані і рухнула попередня олігархічна монархічна крупний бізнес, капітальний промисловий.
Утім, попри деякі прогнози, гучних відставок у складі уряду ближчим часом експерти не очікують. Тим більше нагадують, від перестановки доданків сума не змінюється.
Фактично питання не до людей в уряді, питання все ж таки до того, що ми будуємо і яку структуру економіки бачить очільник уряду, нинішній чи потенційний, за, скажімо, 2-3 роки. Тобто на чому ми летимо в майбутнє.
І тоді поєднання нової базової платформи уряду у вигляді економічної політики, економічної ідеї, економічної місії і кадрів і приведе до створення ефективного уряду, головне, надасть імпульс розвитку економіки.
Хай там як, а ймовірні зміни у складі Кабміну, зі слів політологів, якщо й стануться, то не раніше завершення кампанії з виборів до місцевих органів влади, запланованих на 25 жовтня.
Попередні результати слідства у справі Януковича та його оточення оприлюднять на початку вересня. Про перебіг слідства із парламентської трибуни розповість сам генеральний прокурор Віктор Шокін. За його словами, інформація про припинення слідчих дій проти Януковича, яка з'явилася у мас-медіа, не відповідає дійсності. Справа просувається і триватиме, допоки він та усі винні у загибелі людей на Майдані не будуть покарані.
Я обов'язково поінформую Верховну Раду, депутатів про реальний стан справ і про діяльність органів прокуратури за період моєї каденції. Це буде інформація, це не буде звіт. Я хочу, щоб народ України знав, що ми робимо в прокуратурі і на місцях, і в Генеральній.
Жодного регіонала у списках та повна чесність перед виборцями. Із такими гаслами йде на місцеві вибори радикальна партія Олега Ляшка. Під час конференції у столичному будинку вчителя лідер політсили також висловився щодо необхідності не допустити ухвалення парламентом змін до Конституції. Зі слів Ляшка, особливий статус Донбасу – національна ганьба і зрада, а інститут префектури та судова реформа, передбачені у проєкті нового основного закону, є спробою узурпації влади. Тож народні депутати від радикальної партії закликали громадян 31 серпня вийти під стіни Верховної Ради, яка планує зібратися на позачергове засідання для розгляду змін до Конституції у першому читанні. Також під час конференції радикали обрали нового керівника київської організації. Ним став заступник лідера партії, народний депутат Андрій Лозовий.
Шанс має кожен. Тому що в нас немає блату, в нас немає волохатої руки, в нас немає грошей. Ми хочемо привести до влади молодь, ми хочемо дати можливість молодим хлопцям і дівчатам себе реалізувати, так як я дав цей шанс Андрію Лозовому, який підійшов до мене на Хрещатику в пасажі, молодий пацан, студент, 4 роки тому. І каже: я хочу бути в вашій команді. Нема питань, хочеш – давай. Все інше залежить від тебе.
Що ми бачимо в столиці? Усі схеми, які, <coughs> вибачте, працювали при Попові, при Черновецькому, усі земельні афери, усі схеми з розграбування Києва і киян, усе працює. Ми бачимо, що ми в силах це змінити. Тому що ми виросли в потужну команду, яка, як правильно сказав пан Дмитро, має бути великою родиною. Так ми повинні ставитись один до одного. І це має бути наш базовий принцип. З цим принципом ми точно переможемо.
Захистити громади та забезпечити стабільний розвиток усіх областей – таке завдання поставили перед собою засновники політичної сили «Наш край» під час форуму регіональних лідерів, який пройшов у Києві. До участі у заході приєдналися кілька тисяч людей, які роками працюють на суспільне благо і вміють вирішувати проблеми окремих місцевостей.
Більше 60 міських голів та ще з 2000 місцевих лідерів ідуть на вибори одним фронтом. Новостворена політична сила «Наш край» сформувала команду з числа досвідчених управлінців.
Это та партия, которая реально будет защищать интересы своих территорий. Запорожье – Запорожская, В Сумах Сумская, в Виннице Винницкая, в Киеве Киевская, в Одессе Одесская, в Харькове Харьковская. То есть партия с корнями в каждом из регионов. Поэтому защита интересов жителей регионов, защита интересов наших территорий – это главная наша задача.
Тисячі прибічників і сотні місцевих представництв по усій Україні. До складу команди господарників щодня приєднуються однодумці, яким набридли суцільні обіцянки політиків.
Ми будемо організовувати роботу так, як ми опираємося на фахівців і професіоналів, які вже довели своє. Ми не кажемо про те, що людина, яка приходить і каже: ви мене оберіть, я вам на 70% зменшу тарифи, я вам зроблю, побудую все і при цьому звільню половину чиновників, і у нас буде все дуже гарно. Оце популізм. Таких людей ми в себе брати не будемо.
Заморожені пенсії та зарплати, злидні та безробіття – це те, з чим живе зараз майже кожен українець. В країні є люди, які знають, як подолати ці проблеми, кажуть засновники партії, і запевняють, вони будуть їх вирішувати.
Другий фестиваль голубів та екзотичних тварин відбудеться цими вихідними у Києві на території столичного іподрому. Голубоводи із різних регіонів України зможуть представити на суд гостей і комісії своїх кращих птахів. Переможців і кращих голубоводів нагородять грамотами та призами. Зокрема, 10 найкращих селекціонерів отримають звання «Заслужений майстер голубівництва України», започатковане кілька років тому за ініціативою почесного президента Асоціації голубівників Леоніда Деркача. Захід відбудеться 29 серпня о 10 годині ранку. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.